Оце такий клуб, будинок культури в Боложівці. Біля клубу така висаджена гарна алея. Ялинки такі. Отакий клуб в Боложівці. А це пам'ятник загиблим в Другій світовій війні. Оце такі ступеньки до пам'ятника. Тут фамілії написані, але ж не можна прочитати. Оце загиблі у Другій світовій війні. А це хлопець загинув у цій великій війні. Молодий. 40 років було тільки. А це історична довідка села. Там немає нічого сказано, що в 19 столітті і до 1921 року Боложівка не була до Кременеччини. Це була Остріщина, Уніївська волость. Це була Острізький повіт, Уніївська волость Волинської губернії. Тільки в 1921 році Боложівка стала Кременеччиною і Шумська гміна, це за Польщі вже. А це просто писали тут в Шумську і стандартно під копірку. І нічого не сказано, що Боложівка це ж історично Остріщина, Південна Остріщина. В 25-му році поляки ліквідували Острізький повіт.
Тому що Ляховецька волость, Семенівська, Унівська, Кривинська волость Острізького повіту, більша частина Кунівської, Перерослівська волость відійшли до совєтів, і поляки в 1925 році ліквідували Острізький повіт. А Боложівка була Унівська волость Острізького повіту Волинської губернії. Про 19 століття і початок 20-го за Остріщину ніхто навіть не згадав. Тільки що Кременеччина. Боложівка була Остріщина. Якщо подивитися на карту, то Боложівка, як Заліщики Дністер омиває, так і кругом Боложівки Хмельницька область. З півночі Боровиця, з півдня Степанівка. Боровиця була Перерослівська волость. А колись за царських часів, коли була Остріщина, то Боложівка було найбільше село Уніївської волості. По населенню найбільше село. Ось така невеличка розповідь.